Друзі, привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Покажу вам гортензію. Подивіться, який великий кущ. Це гортензія Vanilla Fraise. Як вона красиво розцвіла. Вже така рожевіє, дуже гарна. Цього року я її обрізала трохи рідше, щоб вона була, шапки побільші були. І це ще оце один кущ ось такий гарний. А ще в мене є ще один кущ такий, в мене теж великий. Я купувала цю гортензію в Розіни на сайті. Дуже гарно. Бачите, такий великий кущ і дуже гарна гортензія. Троянди мої вже трохи відцвіли, а гортензії почали цвісти. Ще ось троянда така в мене розквітла. Теж дуже гарна. Підемо на город, друзі. Що на городі? На городі ви знаєте, що в мене зовсім не стигнуть помідори. У нас холодно, зараз такі дощі і похолодання. І мої помідори зелені стоять. Просто зеленющі. Тепло, не знаю, може ще буде, але помідори цього року дуже погано стигнуть. Я ще не встигла нічого з них зробити. Пообривала трохи листя на них, щоб вони, може, швидше достигли, а вони не, не, не стигнуть. Холодно. Сьогодні взагалі холодіна така просто. І ще передають холод і до п'ятнадцяти градусів в день, а вночі ще буде холодніше. Ну, прямо цього року мало того, що холодне літо і дощове, так ще й осінь теж, мабуть, буде холодна. Помідори мої не стигнуть. Не знаю, що робити. Он трохи повкривала, бо мене тут клюють. Чи ворони, чи сороки щось клюють. Трошки. Зараз, зараз подивимося, чи тут це ось їсти такі. Це в мене сержант Пеппер. Ну, не стигнуть ось такі. Бачите, трошки, трошки щось є під ними. І розкривати не розкриєш, бо поклюють. І вкриті. Ось, бачите, ось так вони стигнуть. Ці помідори. Такі гарні, великі.
А погано стигнуть. Ну, це так їсти. Якщо будуть потихеньку стигнути, то будемо так і їсти. Зелені, бачите, зелені помідори. Ну, друзі, що на городі все по-різному. У нас холодно. Північ України, Чернігівська область. Холодно, баклажанів немає. Ну, пішли мої огірки, які я е, сіяла тоді, коли почали цвісти от на першій грядці. Ще почали цвісти, я їх підсадила. Думала, на осінь будуть огірочки в мене. Ну, так і є, огірки будуть. Якщо не буде морозів. Будуть морози, то померзне все, бо все може бути. Якийсь рік, так, ви знаєте, були заморозки четвертого вересня. І якщо не встигли зібрати зелене, то то й все померзло. Тут ще теж огірочки є на цій грядці. Це вже що ми зібрали з неї, але вони ще є. Ще є ось огірки. Ну, огірки теж люблять тепло, але вже як є. Вже зібрали. А так, а так ждемо тепла. Немає цього року кавунів, вони не встигли вирости. І е, кавуни зав'язалися. Зараз покажу. Кавуни, але ж е, вони не встигнуть, мабуть, достигнути. Ростуть потихеньку. Ось такий кавунчик. Він ще маленький. Якщо не буде тепла, то вони й не виростуть. Моя грядка з кавунами, хоч і невелика, завжди в мене були. Цього року немає. Нічого не зробиш. Морква. Зараз вирвемо, побачимо моркву. Яка вона? Ця морква. Морква ще якась ніяка, якщо чесно. Ну, ось така. Морква цього року корява якась вся. Що з нею не так, не знаю. Зараз вирву, подивимося. Вона ще й не рветься. Що це з цією морквою?
Маленька морква. Ось тут подивлюся, що вирву. Подивіться. Бачите, що з морквою? Ну, це ж ужас якийсь. Це просто кошмар. Подивіться ось. Що це з морквою? От у вас яка морква? Напишіть, яка у вас морква і чого це вона така? Це що, я остануся без моркви цього року? Якийсь кошмар, а не морква. Подивіться, ось. Оце вирвала. Дивіться, що за морква. Це тільки в мене, чи це таке і у вас теж є така морква, як оце у мене. Це ж якась жуть. Що це з нею таке? Чесно, з цією морквою. Що я робила не так? А що треба зробити, щоб вона не була така? Ой, не знаю. Це якесь похоже на якесь страхіття. Що це морква така? Бачите? Ось. Оце так морква. Напишіть, чи у вас така, чи у вас гарна, і що ви робите, щоб вона не була такою. Бо це кошмар. Посадила айстри, голландські сорти. Це, не знаю, будуть красиві чи ні. Подивлюся, надіятися <laughs> хоч і на айстри, що вони будуть гарні. Картоплю вже треба копати, вже попололи, вона знов заросла бур'яном. Але ж дощі йдуть, то копати не будемо, поки не буде сухо. Як же її висушити? З цього року посадила я хризантеми на городі. Я ніколи не садила. А це посадила, тут такі гарненькі виросли, це якась корейська хризантема рожева, велика. Ну, мені здається, що будуть цвісти і доволі непогано виросли на городі. У нас тут, знаєте, все не посадиш так, як е, скрізь по Україні. Тут така, такий клімат, погода така, що те росте, те не росте, рік щось росте, а рік щось і не росте. Кукурузу з'їли. Ось птахи поклювали.
Вся покльована кукуруза. Ну, ми ж на полі. Бачите, поле. Там у нас поле. На полі тут вони шукають їсти і їдять мою кукурузу. Може, треба було якусь сітку накинути. Мабуть, так. Накинути сітку, щоб вона була якась, може, ну не знаю, сховати від птахів. Ну, цього року, бачите, із-за такої погоди, із морози, то дощі, то холодно. Не на все врожай. Я так думаю, що врожаю і картоплі не буде, це і кавунів немає. Багато чого, і помідори не стигнуть. Е, що робити? Вже нічого не зробиш. Що робити? Не хватить, будемо купувати. Якщо хватить, то і слава Богу. Напишіть, які у вас врожаї. На що, тому що ми ж на півночі не знаємо, які у вас там врожаї, де ви живете, і може якось е, у вас хоч і гарні врожаї. У нас ось такі, як оце бачите. І може щось помідорами, мабуть, нічого й не зробиш. Оце, що можна обірвати листя та й усе, да? Ну, ось так, як є. Дякую, друзі. Пишіть, ставте лайки, напишіть, як у вас врожаї. Мені дуже цікаво. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.